На вулиці відлига. Прям чудова погода, плюсова температура, вітру немає. Трошки туман такий слабесенький. Я думаю, стоїть поїхати на карасика. До нас по місцевості, далеко ніде їхати не будемо. Будемо пробувати ловити. Кажуть, прокльовується і прокльовується і плотвичка в нас. Слабенька, але є. І так, в принципі, добрався. Сидить буквально пару рибаків, там палатка. Справа від мене мужичок. Я закинувся дві вудочки на поплавочок. Буквально минут 10. Ну, ще поки жодної покльовочки не було. Мотильок наживлений. Дощик іде, якщо вам видно. Я думаю, видно по водички на льодові. Відлига, що сказати. Коротше, друзі, мовчить глухо, як у танку. Мабуть, потрібно міняти місце. Зараз, мабуть, я трошки перейду ближче до очерету, в ту сторону. Подивимося, що там воно буде. Благо тут хоч ходить не сильно далеко. Зібрав свої вудочки. Передислокація. Дійшов тут буквально метрів 50-100. Я думаю, буде красота. Зробив 4 луночки. Зараз буду ставити палатку, бо ніяк знімати вам хороші кадри. Дощик іде. Лунка наповняється із льоду водичкою. Несе всяку грязь. Треба якось це все діло прекращати, бо ловить мені буде. Там два рибаки сидять, рибак. Ну, ходять, шукають просто та й все. Не вспів я закинути другу вудочку. На мотилька взяв такий судачок маленький. Не будемо його довго мучити і пустимо. Оп, пішов гулять. Ждем. Все ж таки в палатки трошки та й спокійніше. Там дощ іде, капельки може вам видно, може вам чуть, не знаю. Намок трошки. Ну, палатка маленька. Фішрой, гоб, як гобл, ну коротше, я не знаю. Ну що, нарешті я закинувся. Поставив всі чотири вудочки на поплавочок. На самій правій у мене стоїть пучок мотилька. На пучка взяв зроблений. Остальні всі наживлені просто за головки, так сказати, за чорні.
Наживляв примером штук по 5, по 7 на мотилька, щоб був такий пучечок гарнюнький, красивий. Все, в ожидании тепер.
Короче, друзі, одне расстройство. Риба не клює, мікрофон перестав робити, налигнувся. Зараз буду їхати додому. Ну да, в мене він спадав, правда, звісно, в калюжі, я не спорю, я його намочив. Надіюся, я його вдома висушу. Буде робити. Все, вертаємось до машини. За рибалку судачок маленький був один. Одна покльовочка, буквально така хороша, блін, ё-моё. Тільки ж витягнув, звісно, на палець, даже на пів пальця. Погодка. Ну, ви бачите, красиво. Туманчик. І ти. Ой, чуть не впав. І ти не сильно далеко. Одна що, звісно, дощ. Нема нікого. Там вон палаточка одна стоїть. Не знаю, видно. Ні, вже не видно. Ну ладно. Очередне включення після рибалочки. Короче, походу, мені удалося спасти мій мікрофон.
Отаке діло. Короче, спирт, ватна паличка. Тільки що тер мив, тер мив, мив тер. Оце все щастя. Вроде би я його видраю. Ну, короче, лампочка вже не світиться. Зелена, слава Богу. На кнопку реагує. Уже хорошо. Зараз соберу, будемо пробувати. На зарядку також реагує. Короче, десь вода. Вони дуже сильно бояться води.